Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зв'язати з вами дуже красиве серденько з ось таким квітковим візерунком. Розпочинаємо ми в'язання з кільця, у яке спочатку пров'язуємо три повітряні петлі. Одна, дві, три. Вони в нас замість першого стовпчика з накидом. Далі ми пров'язуємо ще одну повітряну петлю. І тепер у кільце стовпчик з одним накидом. Далі знову повітряна петля і стовпчик з накидом. Усього в першому ряді в нас має бути вісім стовпчиків із першими петлями підйому включно, а між ними одна повітряна петля. Стовпчик, петля, стовпчик, петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна, два, чотири, шість, сім і ще один стовпчик, повітряна петля, стягуємо кільце і в третю повітряну петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. Маємо ось таке маленьке колесо, і далі нам потрібно перенести початок наступного ряду в арочку. Тож ми робимо ще один сполучний стовпчик. Тепер ми робимо дві повітряні петлі підйому, в арку пров'язуємо стовпчик з одним накидом, але тільки перший елемент, і залишаємо петлю на гачку. Так само повторюємо і з другим стовпчиком. Пров'язуємо перший елемент і маємо три петлі на гачку. Тепер ми пров'язуємо їх разом і маємо три стовпчики з одним накидом з однією спільною вершиною. Далі ми робимо три повітряні петлі і переходимо до в'язання у наступну арочку. Тут ми також робимо три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Робимо накид, починаємо в'язати стовпчик, але зупиняємось після першого елементу. Робимо накид у цю саму арку, пров'язали перший елемент, залишаємо петлю на гачку.
накид, перший елемент стовпчика, і тепер усі петлі разом пров'язуємо. Далі ми пров'язуємо чотири повітряні петлі, дві, три, чотири, і в наступну арку ми пров'язуємо три стовпчики з двома накидами зі спільною вершиною. Робимо два накиди, заводимо гачок під арку, пров'язуємо перший елемент, другий і зупиняємось. Два накиди, перший елемент, другий, залишаємо петлю на гачку і повторюємо втретє. Перший елемент, другий, і тепер усі петлі разом. Пров'язуємо чотири повітряні петлі і повторюємо в наступну арку. Два накиди, два елементи пров'язали, зупиняємось. Два накиди, перший елемент, другий, петля залишається. І ще раз. Перший елемент, другий, і тепер усі петлі разом. Далі ми пров'язуємо п'ять повітряних петель, дві, три, чотири, п'ять. І у петлю від стовпчика з накидом попереднього ряду, не в арочку, а в саму петлю. Зараз підхоплю за обидві стінки. Ось так. Ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову п'ять повітряних петель, три, чотири, п'ять. І симетрично пров'язуємо другу половинку. В цю арочку ми пров'язуємо три стовпчики з двома накидами зі спільною вершиною, два, три. Усі разом. Потім чотири повітряні петлі. В наступну арку знову три стовпчики з двома накидами зі спільною вершиною. І всі разом. чотири повітряні петлі. В арочку пров'язуємо три стовпчики з одним накидом зі спільною вершинкою. Одна, дві, три повітряні петлі. І в нас залишається ще одна арочка, у яку ми пров'язуємо три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. І всі разом. Далі ми пров'язуємо п'ять повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять. І в першу вершинку робимо сполучний стовпчик. Форма серденька в нас вже є, але тепер нам треба ось цей ряд, щоб він виглядав акуратно, зафіксувати. Ми робимо повітряну петлю і починаємо обв'язувати все стовпчиками без накиду. Там, де в нас три повітряні петлі, ми пров'язуємо три стовпчики, один, два, три. У вершинку один стовпчик. Потім у нас було чотири повітряні петлі, тож тут ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду. два, три, чотири. І один стовпчик у вершинку. Далі в нас було чотири петлі, робимо чотири стовпчики. один, два, три, чотири. Стовпчик у вершинку. Далі ми пров'язуємо три стовпчики без накиду, два, три, повітряну петлю, у вершинку стовпчика без накиду попереднього ряду ми робимо сполучний стовпчик, повітряна петля, і в арочку з п'яти петель ми робимо три стовпчики без накиду, два, три. І далі ми другу половинку так само обв'язуємо. У вершинку ми робимо один стовпчик, там, де було чотири петлі, один, два, три, чотири. Один у вершинку, в арочку один, два, три, чотири. У вершинку один, два, три. У вершину. І тепер у нас вершинка самого серденька. Тут ми пров'язуємо в арочку з п'яти петель три стовпчики без накиду, одну повітряну петлю і ще три стовпчики без накиду. Два, три. Далі, щоб у нас був акуратний край, ми протягуємо ниточку і обрізаємо її, витягуємо і заводимо гачок під обидві стінки першої петлі ряду, а потім всередину останньої петлі. За допомогою голки з широким вушком ми проводимо ниточку поміж стовпчиками і вже зайві кінці обрізаємо. Надаємо серденьку форми, розправляємо і маємо ось таку прикрасу. Ось так виглядають з різної пряжі. Тут товстіша пряжа і воно краще тримає форму, але з тоненької пряжі, якщо все розправити, також виглядає дуже гарно. Дякую вам за увагу і бажаю приємного в'язання!